Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на січень 25-го року вже. Да, новий рік починається. Я нам всім бажаю, щоб цей новий рік був прекрасним, щоб він нам приніс тільки радісні новини, щоб він був більш позитивним, щоб він був для нас більш результативним і натхненним. Отже, почнемо ми з колоди Незалежні. І давайте подивимось основні події для водоліїв на січень. Основні події для водоліїв на січень. Першою картою вежа перегорнута. Так. Двійка кубків. Так. І паж мечовий. Чому перегорнута вежа? Що взагалі, про що це взагалі вежа? Сила. Так. Ну, дивіться, водолії. Перегорнута вежа – це дуже складна ситуація, дуже затягнута, яка вимагає дуже багато зусиль для того, щоб її вирішити. І ви будете з цим зіштовхуватися протягом всього місяця. Да? Тобто у нас складна реальна ситуація, яка робиться ще гіршою, до якої ви прикладаєте дуже багато зусиль, і, можливо, вона по чуть-чуть буде рішатися. Да? Вежа скрутно, перегорнута ще гірше. Да? Тобто пряма вежа – це катастрофа, а в перегорнутому це, ну, нібито відкладання катастрофи, да? Відкладання якоїсь складної різкої ситуації. От, і ви будете намагатися от якраз цим займатися. Далі двійка кубків перегорнута у нас говорить про те, що партнерство якесь, в принципі, не получається, не складається, не вдається, да? Не розумієте один одного, або вам треба хтось третій. Да? Якщо це бізнес-партнерство, потрібен третій бізнес-партнер. Якщо це пара, якісь ще, да, там собака, кіт, дитина, не знаю, якісь заняття, да, щоб ви розвивалися. Отут просто не вистачає контакту і взаєморозуміння. Паж мечовий, рішуче налаштована людина захищати себе. Да? Тобто, але в неї не дуже багато розуміння, досвіду, статусу. От. Але, в принципі, вона така гостра на язик, вона готова вчитися, готова вирішувати ситуації, йти в цей бій, да, от з цим мечем. Ну, в принципі, да, так от.
Можливо, ви з таким пажом мечем будете зустрічатись, а можливо, це будете ви, та, що ви будете такою допитливою людиною, хочете скрізь все дізнатись, це, тому що мечі – це ще інформація, скрізь все подізнаватись, що, як, куди, навіщо і так далі. Ну, можливо, можливо. Так, далі, наступна колода Далі Таро. Давайте подивимось, що буде, які основні події будуть у водоліїв в січні. Основні події у водоліїв в січні. Трійка жезлів, трійка мечова, п'ятірка води перегорнута. Чому? Через що трійка мечова? Через королеву води. Так, взагалі у вас багато третього дому, тобто комунікації у вас отак буде. Очень много. Хорошо, трійка жезлів. Бачите, яка карта? Тобто це класна карта, це коли ми, ну, наприклад, напланували собі, да, побудували якусь стратегію, починаємо це робити і вже бачимо результати. Да? Тобто ми заповнили цей корабель якимись, не знаю, припасами, продуктами і відправили на продаж. Да? І от, наприклад, так. Або от воно рухається, або ми будували цей корабель, і от він нарешті виплив. Да? Тобто це карта розвитку, це карта і подорожі, і класної комунікації налагодженої, і ну, процес розвивається. Да? В принципі, класно, класно, класно. Завдяки комунікації все розвивається. Але при цьому і трійка мечова є, да? Тобто є якісь сварки, ці разногласія, да? Хтось комусь щось не подобається, розбите серце, конфлікти. Через що? Ну тут більше через кого? Королева кубків. Це може бути ваша дівчина, ваша дружина, мама, ваша подруга, хтось, коротше, хто дуже емоційний, емпатійний, але при цьому у вас з ним не сходяться з цією королевою кубків, щось не сходиться, да? Ви починаєте сваритися. І остання карта, п'ятірка води перегорнута, нам говорить, що ви якраз не схильні до того, щоб впадати в якісь емоційні такі стани, щоб ви там страждаєте, сидите і так далі. В принципі, це прикольно, тому що у вас якби вежа перегорнута, трійка мечова, складні ситуації, але ви вирішуєте бути Пажом мечовим. Да? Ви вирішуєте брати меч в руки і боротися за правду, за свою думку, за те, що ви вважаєте правильним. І, в принципі, от п'ятірка води перегорнута якраз нам говорить, що ви завдяки цьому виходите із складних ситуацій, складних станів і не застрягаєте в емоційній ямі. Це класно. Так, наступна колода 78 дверей. Давайте на ній тут глянемо. Значить, кар'єра, робота, гроші, розвиток в січні. Та, що покажуть для водоліїв? Кар'єра, робота, розвиток, гроші для водоліїв в січні. Перегорнута справедливість. Угу. Відлюдник. І четвірка жезлів. Про що перегорнута справедливість? Четвірка мечова. В принципі, перегорнута справедливість – це все, от бачите, тут суд намальований. Тобто люди тут виясняють стосунки, щось сваряться і так далі. Да? Тобто перегорнута справедливість – це в прямому сенсі несправедливо щось відбувається. Да? Чому? Тому що є четвірка мечів. Хтось на щось закриває очі, чогось не бачить. Є обмеження, нечесні обмеження, виходить. Є те, що вам не подобається і обурює вас, тому що ви вважаєте, що це несправедливо, да, і воно вас обмежує і так далі. Ви мало що можете, напевно, з цим зробити або повпливати. І це відбувається у вас в роботі. Далі відлюдник. Ви йдете за своїм призначенням, ви займаєтесь тим, що вам подобається, що вам треба. Ви не зважаєте на розкоші життя, ви не зважаєте на якісь пафосні речі, на щось таке матеріальне. Ви просто йдете за своїм, що у вас всередині. Да? От жінка тут якби пропонує цьому монаху, от на тобі фрукти, і все, і вода, і так далі. А він відмовляється задля вищої мети, задля того, куди він йде, да? Його призначення. І у вас так само, тобто, можливо, ви в роботі будете так себе проявляти, будете відчувати ясно, куди вам рухатись, можливо, ви будете працювати самостійно, самі, вдома, аутсорс, якось так. Але, в принципі, це правильне, сконцентроване таке рішення. І четвірка мечова. В принципі, це карта сімейна, та, що тут все добре, добробут такий. Але і в роботі це карта позитивних результатів, карта того, що ви бачите, що те, що ви робите, приносить результат, і це хорошо. Да? Там от трійка жезлів була, от це наступна карта. Тобто, я би так сказала, у вас в роботі є класний результат.
Зупинятися явно не треба на цьому, на досягнутому, але є і глобально по справедливості соціум, який може вас не задовольняти, якісь проблеми глобального характеру, на які ви мало можете зараз впливати, але якимось чином намагаєтесь. Так? Але, в принципі, по відлюднику прям ви дуже круто тримаєтесь і йдете по своєму шляху. Так, далі. Наступна колода Ethereal Vision Tarot. І тут давайте глянемо особисте життя, звісно ж. По одній карті витягнемо. Особисте життя для водоліїв в січні. Покажіть, будь ласка, карти водолії, да, особисте життя водоліїв, у яких є партнерство. Є партнер. Буквально. Одна і та сама карта, бачите? Прекрасно. І покажіть, будь ласка, особисте життя водоліїв, у яких немає партнерства. Жриця. Угу. В принципі, водолії, у яких є партнерство, у вас буде все прекрасно. От можу цю карту теж витягнути. Це одна і та сама, да, карта, просто тут по-різному намальована. Це добробут в домі, в сім'ї, все затишно, все тепло, все так поруч, сім'я поруч, класні результати. Ну, в общем, це злагода, добробут, щастя, взаєморозуміння в такому, можливо, близькому колі, всі, хто треба, поруч. Да? Тобто це прекрасна, тепла карта. Особливо на стосунки, це якийсь класний результат, ви разом, ви, ну, все супер. Значить, водолії, у яких немає партнерства, а ви і не хочете. Да? Жриця, вона взагалі не хоче стосунків, вона хоче більше пізнавати себе, вона заглиблюється в себе. Бачите, в неї все закрито. Це означає, що вона якби закрита до зовнішнього світу, вона більше занурена в себе. В неї книжка тут Тора в руках, тобто це вона хоче пізнати цей світ, його якісь правила, закони, духовні практики, все таке. Да? Тобто вона більше в собі, ніж назовні. Тому нам якби карти реально показують, що вам якби і не треба ці стосунки. Ну, в цьому місяці, принаймні. Так, і остання колода, нова для мене, Таро під дубом. Вона така трохи шумна. Зараз почуєте. І давайте подивимось, водолії, для вас пораду на цей місяць. Порада для водоліїв на січень.
Про що вона тут? Порада трійка води, да, перегорнута. Ну, в принципі, вона нам говорить так, що трійка води – це карта спілкування, взаєморозуміння, спільних якихось хобі, спільних поглядів, да, де збираються друзі, де збираються такі люди, і просто от приємно провести час. Да. Вам цього, напевно, не вистачає, і вам кажуть, що давай, типу, йди в ту сторону, збирайся з друзями, готуйся, будь милим <laughs> або милою, да, будь таким приємним по лицарю кубковому, будь таким романтичним, легшим, да, щоб тебе це наповнювало. Ось так, тому що всякої фігні в житті і так вистачає. <laughs> Напевно, про це. Значить так, на цьому буду завершувати, але хотіла ще сказати, що якщо вам потрібна допомога, да, в розборі якогось складного питання завдяки Таро, і ви хочете записатись на консультацію, або якщо ви хочете вивчити Таро, поглибити ці знання, да, пишіть мені в Instagram, посилання я залишаю під відео і чекаю вас там. На цьому буду завершувати, водолії. Всім пока!